Доставили в зону АТО продукти харчування, медикаменти і засоби гігієни, зібрані підприємцями та самообороною, щасливо доправлені нашим мобілізованим військовим, що перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. І головне, армійці з Бродів отримали адресні допомоги. Щоб відвести цей вантаж на схід, теж звернулися до спонсорів. Як розповідають бродівські самооборонці, котрі разом із львівськими і дрогобицькими вперше прибули з гуманітарним вантажем для військових земляків з двадцять четвертої механізованої бригади, вони були там найбажанішими гостями. Бродівські волонтери побачили ситуацію на власні очі і вирішили, попри увесь ризик, поїздки на схід організовуватимуть і надалі. З тими, хто три ночі не спав і, ризикуючи власним здоров'ям та життям, віз гуманітарний вантаж в зону АТО, поспілкувалася Наталія Купняк.
Більше двох тижнів самооборона Брідщини збирала допомогу для військових. Ходили зі скриньками, приймали продукти та інші необхідні речі. Чималий шмат роботи взяли на себе жінки самооборони.
Наша акція була розпочата дев'ятого липня. По двадцять п'яте липня нам було зібрано двадцять шість тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Було ку-, куплено ліки на дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень, примуси чотири дев'ятсот шістдесят гривень, тисячу тридцять гривень розгрузки для піхотинців п'ять штук, п'ятсот гривень, гривень омивачі п'ятдесят літрів, двісті п'ятдесят гривень ліхтарики десять штук, дев'ятсот п'ятдесят гривень тканина на пошив льотної форми вісім комплектів, двісті сімдесят гривень гумові чоботи три пари, сорок чотири гривні гумові тапочки одна пара, сорок п'ять гривень плащі дощовики три штуки, три тисячі шістсот гривень розгрузки льотні п'ять штук. Залишилося п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Наша акція розпочиналася на місто. Ми майже не чіпали район, тобто села, але парафії долучилися самі. Ми тільки задіяли два-три села так частково для, для збору овочів. Як задіяні парафії і працюють священник. Така робота по парафії села Пониковиця була проведена отцем Андрієм. Вони зібрали кошти на ось такі бронежилети, випробувані, це вже п'ятого класу, середньої важкості, як нам сказали, їх є три штуки. Сьогодні нам отець Андрій їх привіз.
На підприємця Ольгу Іванів поклали відповідальність за організацію адресних пакунків мобілізованим від родин. Відтак встановили двосторонній зв'язок – волонтери військові, волонтери сім'ї.
На сьогоднішній день ми відправляємо адресної допомоги в двадцять четверту мобілізовану бригаду двадцятьом хлопцям, бійцям наших з Бродів і з Бродівського району. Я хочу назвати особисто їх прізвище. Цінцирук Володимир, Гармідер Іван, Гусь Василь, Чорнопільський Микола, Гудима Юрій, Поцілуйко Віктор, Кирик Сергій, Цінцирук Ярослав, Гнатюк Сергій, Сервило Іван, Резнік Володимир, Терін Роман, Молінський Юрій, Сацьків Ігор, Дзьоба Максим, Щирба Ярослав, Хурса Сергій, Гудима Андрій, Петрусь Василь і Бала Роман. Ці хлопці несуть службу в двадцять четвертій мобілізованій бригаді. Ми своїми зусиллями, зусиллями їхніх батьків, дружин, дещо приносили ви, вони, а остальне все ми потихеньку з миру по ниточці їм зібрали. І один ящик, це є Гудима Андрій села Підкамінь, двадцять четверта моторизована та бригада, і вони просили на свою роту медичну допомогу. Які вони там склали список ліків, ми всі положили в цей, в цей ящичок і буде їм вона особисто відправлена.
Паралельно проводилась активна співпраця з підприємцями, котрі в основному підтримували акцію.
Я хочу подякувати всім підприємцям, всім небайдужим людям, які під'єдналися до нашої акції, помогли нам. І ми так своїми зусиллями і з зусиллями громади, яка нам допомогла, склали такі їм пакуночки. Як наші хлопці, наш підприємець Казмирчук Міша виділяє свій особистий бус. Дуже хочеться ще подякувати швейній фабриці, яка долучилася до нашої акції і наш дала дві тисячі гривень, і багато підприємців нам помогло, багато аптек нам помогло. Тепер вийшла така в нас, як вам сказати, треба заправити. І ми так якби порахували, що шкода тих три тисячі тратити на солярку, і ми звернулися до заправки. Сьогодні буквально то було в третій годині, так ми вирішили. На нашу допомогу відкликнувся мер міста. Він нам дав сто літрів солярки. Потім ми з дівчатами, які ми тут працювали четверо, п'ятеро, Кочубай Надя, Лісковецька Таня, Наталя Микула, Леся ще у нас така є. І ми поїхали до заправщиків. Як їхати на Смілно, є заправка А З С Капітал Бізнес Центр, сервіс. Там був заправщик Богдан Степанович, оператор. І він зі свого, ну якби власної оператори, вони зі своїх коштів купили нам двадцять літрів солярки. Далі є слідуюча заправка. Ми прийшли туди, ну і почали, як жіночки, розказувати. І я не знаю, хто то, Мандзюк Василь Євгенович виділив нам зі своєї заправки сто літрів солярки. Ми їм дуже вдячні.
Ми їм за них теж будемо молитися.
Отримують благословення на неблизьку і вкрай небезпечну дорогу. Місію доправити продукти і речі взяли на себе самооборонівці Сергій Кобілковський та Віталій Стовпчатий. Разом із Львівською та Дрогобицькою самообороною проти ночі з суботи вирушили у дорогу.
Щоб вони назавжди поступаючи правдиво та згідно заповітів Твоїх, нехай вони наповняться життєвих небесних дарів і Твоїм благословенням.
Через дві з половиною доби втомлені прибули до Бродів. Самооборонівці Бродівщини повернулися з найгарячіших точок України, самотужки доправивши вантаж на схід, в зону АТО для наших земляків військових. Зараз саме вони прибули і обмінюються враженнями про поїздку. Про те, яким був цей шлях на схід, чи вдалося побачитися з нашими хлопцями і чи щасливо доправили цей вантаж в перші хвилини прибуття на Бродівщину із перших вуст учасників доброчинної акції.
Їхали ми десь вісімнадцять годин. Був по планах йти на Харків, але по дорозі був дзвінок з нашої бригади з Дніпропетровська, що ми вступили до них, загрузилися. І ми десь година, друга година добралися до них. Вже були там, командира не було на місці, якраз він десь відлучився, бо був заступник командира, визвали, попросили, що ми догрузились, поки загрузилися, вже вечір почти заступав, і нам сказали переночувати в них в бригаді, далі не їхати, бо то опасно. Зранку собі станете в будь-який час і їдьте. Ми дозагрузилися і поїхали просто на Слов'янськ, там Ізюм, Слов'янськ. З Слов'янська ми доїхали, та ми не їхали в Слов'янськ, ми їхали далі, ми їхали на Сєвєродонецьк, бо там наша двадцять четверта бригада стоїть, зараз.
Тобто кінцева точка, де ви доправили?
Да. Вони зараз чим день беруть село, кожне село освобождають, вони тако, ну що, ну стоять, тільки пост освобождається, йде зачистка міста, якогось населеного пункту, і їх перекидають, і вони далі йдуть.
Угу.
Остаються тільки ті, хто там, де танки підбили, бо наші почти всі бронетехніка, ті наші всі бродівські, то є танки, Б Т Р, то все решта. О, то вони беруть їх, хто має там танки, ремонт там треба, то вони остаються бригади, а решта переганяють в другі місця.
На Луганщині розшукували наших військових земляків та вручали їм гостинці із запахом рідних рук та рідної землі. Один з пакунків від рідні отримав Іван Гармідер зі села Паликорови, котрому, до слова, перед відправленням на схід громада рідного села через волонтерів Андрія Чобота і Анатолія Проказюка передала бронежилет.
Ми добралися до Сєвєродонецька, з нами, ми ще по дорозі зустріли дві машини на пустові, бо бачили весь номера, зразу до них підійшли, то Броди, то були Дрогобич і був Львів. Супровід був у них Ес Бе У, одна машина, і ми вже до них долучилися, вони теж йшли в двадцять четверту бригаду, хлопцям везли передачі, і ми три машини і добиралися, вступили в, в той, в Сєвєродонецьк.
Там було по карті показано, але перед самим в'їздом, в'їздом самим в Сєвєродонецьк, якраз зачистка міста, десь там ті гонили, по місті лапали їх.
Мусили об'їжджати.
І коли відступали ті сепарати, вони моста зірвали. І нам обхід прийшлось, ми ще об'їжджали десь сто п'ятдесят кілометрів, поки ж попали до хлопців. Всіх по фаміліях хлопців один другого визивали з других батальйонів, вони всі там проходили, ми приїхали на територію до них, показали, де є двадцять четверта бригада, там не одна двадцять четверта, там багато дислокацій йшли, там багато було, і вони, я по фаміліях, мені шукали, хто з Бродів
Там батальйонів багато.
Тобто вони до вас доїжджали, так?
є. Ні, ну то
Вони якось добиралися до вас?
А як добирали?
одне, одна територія була, така величезна територія, як може говорити, як наші Броди, пів Бродів.
То одна територія, одна велика частина.
Вони там мають тимчасове місце дислокації, так?
Вони на ніч могли
Та, то є.
Стоять.
мати, да, вони вночі можуть стояти, а завтра їх вже нема зранку.
Та.
Ясно.
Там нема такого. О, і всі там вони збиралися, готувалися в колони, їх десь інакше в другі місця перекидали.
Ну і що наші хлопці казали, що передавали рідним Бродам, землякам своїм?
То що передавали?
Сказали так, я вам розкажу, що сказали. Коли тільки я приїхав, і наші сказали, і чужі сказали, молоді пацани, лейтенанти, старші лейтенанти, майори сказали, хлопці, ви ще вдома, вдома, чого ви не йдете на Київ?
Кажи.
Все, більше мови ніякої нема.
Більше нічого вони не казали.
Чого ви вдома і не йдете на Київ? Ми тут роботу свою зробимо.
А чого, чого на Київ?
Чого на Київ? Бо значить нічого Київ не робить, що там пацани сидять. Я говорю, вони братися не можуть, вони мене просили. Поповнення. Ведешку, бо не можуть болти в танках повідкручувати. І просили, і вбратися щось.
Штанів.
Ми свої штани полишали, там їм голіво поприїжджали, бо коли мінометні велися ті атаки, десь вони і тікали, і не знати, що робили, і подерті, і хто, хто в штанях, хто без штанів, так ходять.
Що мене вразило? Ну, як вам сказати? То, що їм не одягають, то раз. Забезпечення. О, саме головне забезпечення.
Угу. Це найголовніше, так?
Та, то саме головніше.
Вислухавши водіїв-добровольців, керівник самооборони Брідщини робить висновок.
п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень залишилося, ми будемо їх використовувати так, як потрібно для наших хлопців.
На двадцять четверту бригаду то туди.
На двадцять четверту бригаду, так. Сьогодні ми відправили і роздали бронежилети і розгрузки нашим хлопцям армійської авіації. Ми їх віддавали не в частині, ми віддали їх поза межами частини для того, щоб вони, щоб їхнє керівництво розуміло, що це їхнє персональне, не частини, не тилу, який може в себе закрити в, в своїх ангарах і нікому не віддати. Ми віддали конкретно хлопцям, які завтра, післязавтра чи через три дні полетять туди в зону АТО.